Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно ароматні та хрусткі слойки з гарбузом, ідеальний десерт до кави або швидкий перекус для всієї родини. Рецепт простий, інгредієнтів мінімум, а результат просто казковий. Тож ходімо готувати. 400 г сирого гарбуза потрібно натерти на маленькій терці. До гарбуза додаємо 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку кориці, 2 столові ложки промитих родзинок. І все ретельно перемішуємо, щоб інгредієнти об'єдналися. Далі потрібно притрусити стіл борошном, викласти на нього 500 г листкового тіста, трішки його теж зверху притрусити борошном та розкатати в тонкий пласт. Тісто має стати приблизно в 1,5 рази тонше, чим було до цього. Далі я розрізаю його на 10 ось таких прямокутничків і далі ножем з одного боку, трішки відступаючи від краю, роблю ось такі надрізи ножем. По 3-4 надрізи. Все, а тепер викладаємо начинку. На кожну слойку приблизно по 1,5 столової ложки начинки. Друзі, якщо вам подобається це відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А далі все просто. Накриваємо стороною, яка з надрізами, зверху, та защіпуємо. Я роблю це виделкою. Якщо виделка буде приставати, можете трішки її занурювати в борошно. Ось таким чином. І ще потрібно змастити слойки зверху одним жовтком. Просто чистий жовток розмішую пензликом та змащую з усіх боків. Хочу зазначити, що для цього рецепту підходить як дріжджове листкове тісто, так і бездріжджове. Спробуйте і таке, і таке, і оберіть, яке вам більше подобається. Відправляємо випікатися в духовку, розігріту до 200 градусів на 15-20 хвилин до золотистого кольору. Ось такі у мене гарні слоєчки вийшли. Потрібно дати їм остигнути і потім по бажанню можна посипати зверху цукровою пудрою. Ну ось, наші слойки з гарбузом готові. Аромат просто неймовірний. Тісто ніжне і хрустке, а всередині солодка пряна гарбузова начинка. Осінь у кожному шматочку. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще багато смачних ідей. Бажаю всім миру і злагоди та до нових зустрічей!